На два тижні раніше через спеку почались жнива на Вінниччині. Аграрії збирають озимі та ярі зернові. Жарке літо суттєво вплинуло на врожайність ячменю, гороху та ріпаку. Через спеку та низьку вологість може знизитись і урожайність соняшників, кукурудзи та ярого ріпаку. Південні райони вже завершують збір зернових, а по всій області обжинки відзначатимуть за три тижні. Детальніше про жнива на Вінниччині коментує Олег Сідоров, директор департаменту агропромислового розвитку Вінницької обласної військової адміністрації. Жнива цього року розпочались раніше. Які результати?
У поточному році збір ранніх зернових груп на Вінниччині розпочався приблизно на місяць раніше, якщо порівняти з дві тисячі двадцять третім роком. На сьогоднішній день на Вінниччині намолочено вже близько вісімсот п'ятдесят тисяч тонн групи ранніх зернових і приблизно сто п'ятдесят п'ять тисяч тонн озимого ріпаку. Площі, які під цими культурами були засіяні на Вінниччині, складає приблизно більше чотириста тисяч гектар – це зернові, і в районі сто десять тисяч гектар під озимим ріпаком.
Яким озимим культурам надавали переваги цього року?
Так як і в порівнянні з попереднім роком, двадцять четвертий рік на Вінниччині основна культура під посівом ранніх зернових – це озима пшениця. Площі засіяні були приблизно такі ж, як і в попередньому році. Урожайність цієї культури в районі середня в районі п'ятдесят три центнери з гектара. Це урожайність така ж і в двадцять третьому році була. Дещо е, нижча урожайність в поточному році по озимому ячменю і також по озимому ріпаку урожайність в районі двадцяти шести центнерів з гектара на Вінниччині зібрали. В порівнянні з двадцять третім роком це було тридцять чотири центри.
Як погода вплинула на врожайність?
На збір ранньої зернової групи погодні умови не сильно вплинули, так як вони дають негативний наслідок на пізню зернову і технічні культури. Тому що стадія дозрівання зараз і цвітіння кукурудзи, соняшнику і ріпаку при надмірній аномальній засухи ми відчуємо результат уже при збірній кампанії пізніх зернових. А що стосується ранньої зернової групи, то е, урожайність, да, дійсно е, дещо знизилась, хоча по тій же е, озимій пшениці урожайність залишається на рівні двадцять третього року. Дещо знизилась урожайність по гороху і також не суттєво, але є зменшення урожайності по ячменю.
А про жнива розповідав Олег Сідоров, директор департаменту агропромислового розвитку Вінницької обласної військової адміністрації.